Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Фермери з Харківщини зібрали перший урожай кавунів на полях Калуської громади.
Цей усік має бути сухим, а цей має бути навпаки зеленим.
На Івано-Франківщині в межах грантового проєкту оцифрували 50 пам'яток архітектури.
За результатами цих робіт виготовлено віртуальний 3D-тур, промоційний відеоролик.
Майстрині з Івано-Франківщини хочуть, щоб карпатський гердан, який внесли до переліку немайнової культурної спадщини України, додали і до списку об'єктів спадщини ЮНЕСКО.
Перед нами ще предстоїть така велика робота. Нам треба передати це наше багатство, я сказала, цю нашу спадщину для нашого підростаючого покоління.
Чотирьох чоловіків, які готували державний переворот в Україні на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, у Івано-Франківську суд визнав винними. Їм визначили міру покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Про це у коментарі Суспільному повідомила речниця СБУ в області Марія Римар. За її словами, організатор злочину – уродженець Івано-Франківщини, який виїхав до Києва. Ще двоє – жителі столиці України та один громадянин Російської Федерації, військовий розвідник, який був на зв'язку з представниками президента та спецслужб РФ. Як розповіла Марія Римар, засуджені брали участь у зустрічах проросійської громадської організації «Український вибір» Віктора Медведчука, а також зареєстрували власні громадські організації, завдяки яким планували проведення у столиці України псевдонаціональних зборів, на яких хотіли затвердити резолюцію щодо відсторонення від влади керівництва України.
У разі відмови зловмисники планували перейти до силового сценарію. Для цього вони формували власне бойове крило, до якого намагались залучити 500 озброєних осіб. Для пошуку кандидатів використовували власні зв'язки серед прихильників рашизму. У результаті багатоетапної спецоперації співробітники СБУ своєчасно викрили організаторів злочину, задокументували їхню підривну діяльність і затримали на початку повномасштабного вторгнення. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисників винними за частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу України. Суд призначив росіянину 10 років, організатору злочину 7 років, а двом його спільникам по 5 років ув'язнення.
Сьогодні на полі Ігоря та Інни Федосієнків перший збір кавунів.
Так ходите, шукаєте, перевіряєте, дивитесь. Усік, де він тут той усік?
Зелений. Оцей усик має бути сухим, а оцей має бути навпаки зеленим, обов'язково зеленим.
Подружжя Федосієнків із Куп'янського району Харківської області. Після початку повномасштабної війни Ігор та Інна переїхали спершу в Бровари, а згодом у березні 2023 року на Прикарпаття. Нині село на Харківщині, в якому фермери вирощували овочі борщового набору й кавуни, вільне від окупантів, проте розташовано близько до лінії фронту, розповідає Інна Федосієнко. З її слів, землю для висадки культур неподалік Калуша обрали випадково.
Ми просто повз проїжджали тут, побачили, тут була гарна соя. Нам сподобалася ця земельна ділянка, ми дізналися, чия вона, взяли цю землю в суборенду. Вирішили тут посадити кавуни.
До початку повномасштабної війни сім'я Федосієнків вирощувала культури на 1000 гектарів землі, розповідає Інна. У Калуському районі мають 35 гектарів, на двох висаджені кавуни голландського гібридного сорту.
Цей кавун є тільки у нас в Україні, тобто це ексклюзив. Все насіння минулого року наше підприємство викупило, тому що, я не знаю, з якихось причин голландська фірма більш цей сорт в Україну не постачає.
Для Івано-Франківщини, каже Інна Федосієнко, обрали ранньостиглий сорт, адже тут, зі слів фермерки, вологий і холодний клімат. Крім того, ділянку з кавунами спеціально обсадили смугами кукурудзи, щоб захистити баштанні від сильних вітрів.
У нас там все-таки в Харківській області клімат трохи жарче, і у нас не просто насінину кинув в землю, пригорнув, і він росте. Ти його тільки поливаєш і все. Тут ми нарізали гребень, поклали чорну плівку для того, щоб трошки підігріти ґрунт, бо ніхто ж не знав, яке буде літо, чи жарке, чи ні. І якби таким чином ми підігріли ґрунт, зробили йому більш комфортні умови і спасли його від замокання.
Достигає кавун, розповідає Інна Федосієнко, декілька місяців.
Тут дзвонкий такий звук, а тут такий вже глухий більш.
Жінки.
Прям вибухає. Головна фішка наших кавунів в тому, що ми орієнтовані на кінцевого покупця, і саме тому ми обрали саме цей гібрид кавуна. Він дуже солодкий і він дуже зручний для будь-якої газдині. Нести його додому не важко, бо він важить від 5 до 7 кілограмів, це посильно.
Кавуни подружжя Федосієнків розвозить на ринки і в крамниці, також пригощає місцевих, розповідає Інна. Степан Пенкалюк, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ми бачимо тут над одвірком напис, дуже цікавий на старослов'янській мові. Він первинний. Сооружися дом храму Успіння Пресвятої Богородиці Року 1739-го.
Отець Іван Гедзик показує різьблений напис на надпоріжнику дверей церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що у селі Гвізд, і зауважує, що храму 284 роки. Церква – одна з 50 пам'яток архітектури на Прикарпатті, яку оцифрували в межах грантового проєкту «Хікрос», каже завідувач кафедри геодезії та землеустрою Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, керівник проєкту Микола Приходько. Ще 50 об'єктів оцифровано на території Сучавського повіту.
Ось, наприклад, для церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що розташована в селі Гвізд, так, здійснено лазерне сканування, зйомка з безпілотного літального апарата. За результатами цих робіт виготовлено віртуальний 3D-тур, промоційний відеоролик.
Так виглядає 3D-тур церкви Успіння Пресвятої Богородиці, зроблений командою проєкту за допомогою лазерного сканера. А так вона виглядає у об'єктиві нашої відеокамери. У церкві збережений іконостас, відреставровані хрести, а у 2017 році верх церкви накрили гонтою. Храм збудований без жодного цвяха і складали його тричі, розповів парох церкви Успіння Пресвятої Богородиці села Гвізд отець Іван Гедзик.
Бачимо навіть і фотографію нашої церкви, яка тут і написано, що громада села Гвізд за 40 польських злотих придбала церкву Успіння Пресвятої Богородиці в Манявському скиту і побудувала її тут у селі Гвозді. Тобто перший раз, як вона була складена в Манявському скиту, другий раз в урочищі Могилки і третій раз уже тут 739 року.
Загальна вартість проєкту з оцифрування пам'яток архітектури – 254 тисячі євро, розповів керівник проєкту Микола Приходько. За ці гроші купили квадрокоптер, лазерний сканер, комп'ютерне обладнання, програмне забезпечення. Зробили ремонт у приміщенні геологічного музею університету, виготовили книжки українською, англійською та румунською мовами. Крім 3D-моделей пам'яток, можна створювати обмірні плани для їх реконструкції у випадку руйнування, каже Микола Приходько.
Крім того, є сферичні фотографії на точці, де стоїть сканер, кнопку натиснули, він зісканував поверхню, так, і зразу є сферична фотографія, тобто, що от зберігається в базі даних те, як об'єкт виглядав, на даний момент часу. Потім, наприклад, у випадку якогось чи стихійного лиха, чи от наслідків, наприклад, військових дій, так, об'єкт зруйнувався, і потім по цих матеріалах лазерного сканування, за допомогою цих фотографій, які є, можна зробити реставраційні роботи.
Загалом команда учасників складалася із 15 осіб. Результати їхньої роботи розміщені на науково-практичному веб-ресурсі HiCrossNet. За словами Микола Приходька, це сприятиме розвитку туризму, адже усі бажаючі, перш ніж планувати маршрут, можуть переглянути пам'ятки заздалегідь і спланувати подорож. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Це є символ достатку, сімейного щастя, благополуччя. Тут є навіть всерединці, бачите, такий хрест я вдала. Це як оберіг. Тут є дубовий листок, який символізує здоров'я. Тут є трипільські символи, бачите, берегиня. Трикутники теж вони мають свій символ, як повітря означати. Тут є так само символ часу, достаток, бачите, тут є квадрат так само, він є символ родючості землі.
Близько 2 місяців потрібно Марії Чулак для створення ескізу та виготовлення самого гердану. І майже 10 років знадобилося, розповідає майстриня, аби цю гуцульську прикрасу внесли до переліку немайнової культурної спадщини України. А скільки століть гердан прикрашає українок, каже Марія Чулак, підрахувати важко.
Гердан описував Драгоманов. Він приїжджав до нас сюди на екскурсію в Микуличині, він любили, Верховинський, в основному Микуличин. І там були гердани, жінки ходили в тих герданах, і він ще є така, десь історичний такий факт, що він накупив цих герданів, краси йому дуже сподобалося, і він подарував своїм племінниці, своїй сестрі, це Лесі Українки, от ви бачили на 2000, це гердан із Микуличина.
Свій перший виріб Марія Чулак створила у 7 років. Жінка є майстринею із виготовлення гердану в третьому поколінні. Сьогодні, каже, робить все можливе, аби гуцульську прикрасу внесли до списку об'єктів спадщини ЮНЕСКО.
Перед нами ще предстоїть така велика робота, я би сказала. Такі дуже, дуже багато потрібно нам зробити заходів, дуже багато нам потрібно зробити різних міроприємств, розповсюджити. Нам треба передати це наше багатство, я сказала, цю нашу спадщину для нашого підростаючого покоління.
Цим речам, ну, найменше 100 років. Так. Я, наприклад, дуже вдячна тій майстрині, яка свою роботу нашила на таку стрічечку. Тому що нитка може перепріти, а коли вона нашила, ви бачите, як зберігається, що хоч сьогодні одягай.
Історію гердану членкиня Косівського осередку Союзу українок Анна Богдан досліджує десятки років і зібрала колекцію із найдавніших екземплярів. Жінка пояснює, мало не у кожному гірському селі гердани мали свою унікальність, різнилися кольорами та узорами.
Як тільки дівчинка народжувалася у горах, і як її називали гарним нашим українським ім'ям, вже відразу бабця сідала, а які в неї очка, а такі, а вона, а волосечко якого кольору?
І бабця сідає і робить для неї.
У давнину, пояснює Анна Богдан, гердан слугував не лише прикрасою, але й оберегом. Матеріали для їх виготовлення були коштовними і дефіцитними. За бісером, каже майстриня, чоловіки їздили кіньми у Чехію і при купівлі вимірювали його наперстками.
Робили на кінському волосі, бо не мали на чому. Голки такої спеціальної не було, нитки такої спеціальної не було, як є нині це все. Тому видумували, що могли. Просто вселяли кожну. І я дивуюся весь час тій наполегливості, тій впертості тої гуцулки, яка сиділа коло вікна і то по одній бусинці насилювала на нитку.
За словами Марії Чулак, наразі таке бісерне мереживо стає дедалі популярнішим. Відтак, каже майстриня, 28 серпня у селі Прокурава Космацької громади відбудеться фестиваль «Кольорові пацьорки», де організатори планують встановити рекорд з кількості жінок із герданами. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.